Від імені Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній маю честь запросити вас щочетверга на 11 годину на свою авторську екскурсію під назвою «Троїцький монастир 17-18 століття. Погляд крізь століття». Ця екскурсія буде проводитися на території Троїцького монастиря. Зокрема, спочатку ми з вами дізнаємося історію спорудження цього монастиря і дізнаємося, що першою була збудована Введенська трапезна церква в 1677 році, а потім перейдемо до головного Троїцького собору, головної перлини цього монастиря, який був збудований за фінансової підтримки гетьмана Івана Мазепи. І, зокрема, в соборі зберіглося зображення гетьмана Івана Мазепи в образі Іоанна Предтечі, його небесного покровителя. Це настінні розписи кінця 17 століття. Також в Троїцькому соборі збереглися настінні розписи кінця 18 століття на біблійні сюжети Старого та Нового Завіту. Зокрема, дуже символічним є настінний розпис Архангел Михаїл в останній битві зі звіром. В цьому розписі якраз і показано, як Архангел Михаїл перемагає сатану та темних ангелів, які були скинуті з Небесного Царства на землю. Також в соборі збереглися унікальні настінні розписи 19 століття у склепіннях центральної та північної та південної нави. А також окрасою Троїцького собору є іконостас середини ХХ століття. Також Троїцький собор є духовною святинею українського народу, і в соборі зберігаються мощі трьох православних святих: небесного покровителя Чернігова святого Феодосія Чернігівського, який був соратником гетьмана Івана Мазепи, жив в 17 столітті і залишив свій слід в житті Чернігова тим, що багато чудесних зцілень було біля його святих мощей. Також у Троїцькому соборі зберігаються мощі святителя Філарета Чернігівського, який відомий як просвітитель, духовний діяч середини 19 століття, який заснував в Чернігові духовне єпархіальне училище, церковну газету і сприяв розвитку недільних шкіл. А також в Троїцькому соборі зберігаються мощі преподобного Лаврентія Чернігівського, який жив в ХХ столітті і в важкі роки радянсько-німецької війни молився за жителів Чернігова, що врятувало не одне життя. І, звичайно, Троїцький собор чекає вас на наступні зустрічі. І екскурсія по Троїцькому монастирю з відвідуванням Троїцького собору буде відбуватися за попереднім записом. Ласкаво просимо.